Люди, мир вам, дорогі українці, дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати усіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, тримати народ України в молитві, просити милості в Бога, щоб Бог зупинив все це зло, щоб Бог дарував мир і спокій. Ну найважливіше, дорогі люди, я хочу нагадати вам, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог настільки сильно полюбив нас, людей, що віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас врятувати від пекла. Тому що багато людей йдуть широкою дорогою, звідки немає вороття, яка веде до загибелі. І є вузький шлях, але мало хто знаходить його, який веде до спасіння. І цей вузький, вузький шлях є Ісус Христос. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає усіх людей повсюду, що покаялися. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів Його іменем. Прощення гріхів іменем Ісуса Христа може отримати кожна людина, тому що Ісус Христос заплатив за людей. Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Віруйте в Нього, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Дякую за увагу. Боже, благослови всіх людей, благослови і помилуй Україну. Зупини це зло. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.